Вітаю всіх! В цьому відео розповім про те, як дізнатися свій пенсійний вік, скільки у вас стажу, які нарахування, зарахування відбувались і іншу інформацію. Одразу скажу, що робиться все просто, онлайн, вам нікуди йти не треба. В першу чергу нам треба буде в Play Market завантажити додаток, який має назву Пенсійний фонд. Бачимо, ось так він виглядає, Пенсійний фонд, і знизу надпис Пенсійний фонд України. Звертайте увагу, щоб завантажити саме цей додаток, а не якусь іншу програму. Бачимо орієнтир державна установа, ще буде інформація, ну і ось такі скріншоти. Після того, як ви її встановили, ось такий ярлик вона буде мати на вашому робочому столі, на телефоні чи планшеті. Пенсійний фонд України. Клікаємо, відкривається. І далі нам треба вибрати спосіб входу. Якщо ви маєте логін, то користаєтесь логіном, тобто вибираєте те, що вам зручно. Мені найзручніше було б увійти за Дія підпис або через Банк ай ді. Я вибрав через Банк ай ді. Вибрали, з'явиться ось таке вікно, клікаємо по Банк ай ді ен бе у. Щоб вибрати Приватбанк, а в мене саме Приватбанк, я клікаю на тут на випадаючий список і з'являться доступні банки. Вибираю Приватбанк, вводжу далі, там де вхід Приват двадцять чотири, свій фінансовий номер, тисну продовжити, вводжу пароль Приват двадцять чотири, тисну увійти. Що відбувається далі? Далі буває, що приходить сповіщення Приват двадцять чотири і вам треба буде його підтвердити. Якщо ви не встигли це зробити, не спішіть нічого скасовувати, переавторизовуватись. Якщо ви не встигли цього зробити, або у вас такий телефон, що немає можливості перемкнутись, то просто почекайте. Якщо не буде підтверджено через Приват двадцять чотири, вам буде надіслано код смс-ки, вводите його. Після того, як ви ввели і підтвердили, з'явиться наступна інформація, де буде вказане ваше прізвище, ім'я по батькові, телефон, електронна адреса і ті всі дані, які ви бачите на екрані. Тиснете «Продовжити», і Банк ай ді просить, щоб ви надали згоду на обробку даних. Ну, без цієї, без підтвердження цієї інформації, в принципі, в додаток зайти не вийде, тому підтверджуємо. І ми потрапили в сам додаток. Є тут вкладка «Профіль». Заходимо в першу чергу в неї, переконаєтесь, що це саме ви. Тут буде ваше прізвище, ім'я по батькові, дата народження, статі, номер соціального страхування. В розділі до Пе Еф У бачимо, що можна зробити: подати запит, звернення і вся інша інформація. Якщо вам щось з цього потрібно, то ознайомтесь, прочитайте і взагалі раджу Поперемикатись між вкладками, подивитись, можливо, якась інформація буде для вас потрібна, чи, можливо, вам треба буде подати, е, ну, умовно, там, записатись на прийом або ще щось зробити. І найголовніше, в розділі «Інфо», е, вкладці «Страховий стаж». Можна подивитись по роках, який у вас страховий стаж, скільки років і так далі. А в розділі «Інфо» далі вибираєте «Заробітна плата» вкладку. Тут буде вказана ваша заробітна плата по роках, по місяцях і яка сума враховується для визначення пенсії. Це вказано. Звертайте увагу, що буває затримка. Тобто, якщо зараз місяць вересень, інформація актуальна може бути за липень, червень, липень, серпень, умовно кажучи. Ну, але під кінець року воно все підтягується. Так що ось таким простим способом можете дізнати свій страховий стаж і заробітну плату, яка була врахована для визначення пенсії. Якщо це просте відео було корисним і ви за україномовний контент, будь ласка, підписуйтесь і дивіться інші відео на моєму каналі.